Доброго дня, друзі, всім привіт! І знову ви на каналі Чесний перегін із Європи. Мене звуть Андрій, я проживаю в місті Бориспілі, це, друзі, 18 кілометрів від міста Києва. Для замовника з Києва можу з вами зустрічатись в будь-який час. Я можу під'їхати до вас в Києві, показати, які варіанти ми можемо вам запропонувати по пригону зараз із Німеччини. Тому що там зараз найбільша кількість авто і ще залишилась. Так що, друзі, не втрачайте свій час і вспійте замовити нам авто до підвищення податків. А такий закон все рівно буде. А тепер починаємо. Дивіться, у нас на каналі два таких серйозних конкурента. Opel Astra K – це вже останнє, ну це вже не зовсім останнє, вже і з 21-го року є Opel Astra L, ну це передостаннє покоління цієї моделі Astra. І Volkswagen Golf 7 – це теж вже не останній, тому що вже 8 є. І чому ми їх поставили поряд? Тому що, да, в Україні у нас дуже полюбляють Volkswagen Golf 7. Да, це німецька якість, це велика кількість опцій, це надійний двигун, ну, в принципі, комфортний автомобіль на всі випадки життя. Но, так як його німці дуже полюбляють, українці полюбляють і всі інші нації суттєво купляють це авто, тому воно, ну, не падає в ціні так зовсім. А це моделька, вона просто не розкручена Opel Astra K, і тому вона коштує в Німеччині дешевше. І, кстати, друзі, недавно ми були в Німеччині, і німці дуже класно їх теж розкуповують. А чому? Зараз я вам це розповім. Тому що, по-перше, чим він відрізняється від Volkswagen Golf 7? Своїм класним автоматом. Тому що тут звичайний японський Айсен. Це автомат, котрий може вам прослужити як мінімум до 500 тисяч кілометрів. Ну, це, в принципі, я думаю, так. Я особисто не купував такі машини, не їздив з таким пробігом там від 0 до 500, но На всіх інших марках Айсін ходить дуже довго, ну всі його хвалять. Тобто, і тому для того, щоб витягнути цю марку, бо вона завжди якби її десь там запихували вниз, там якісь там чутки за неї там казали: ой, Опель, він же гниє, ой, Опель, він такий поганий. І тому, щоб витягнути цю марку, інженери Опеля вирішили поставити там нормальний автомат, друзі. Тому у вас є можливість за невеликі кошти купити Айсін. <laughs> Но у нас, друзі, склалась така ситуація. Замовник з Києва, ви не виключайтеся, ви в цьому відео далі його побачите, як ми будемо йому вже віддавати це авто. Замовив машину на механіці. І тому, друзі, ви не повірите, ця машина показує по витратам 4,5 літрів. Я вчора сам особисто цілий день на ній катався по Києву, я просто в жаху від тих корок. Я стояв на потонах в корках, там, на інших на мостах там. І, в принципі, 4,5 літрів. І далі ви це побачите. Так що, друзі, а чим він іще так суттєво, можна сказати, такий от конкурент у цього зробив? А я вам скажу, друзі, чим. По ціні. І дуже суттєво. Да. Ну, багато хто в Україні, от тільки скажеш марку Opel, вони зразу фу, фу, ні, ні, ні. Друзі, ви просто зверніться до мене. Ну, якщо можливість з нами поїхати в Німеччину, то ми вам покажемо, скільки їх стоїть, які на них ціни, і українська митниця, кстати, на них дає найменшу вартість по розмитненню. І навіть в цьому він зробив гольфа. Ну просто зробив. Ну я в цьому не винен, друзі. Ну така ситуація. Тобто машина, це у нас конкретна Opel Astra K 2019 рік, двигун тут 1,6 100 кВт, комплектація, можна вважати, ну, одна із максимальних. Innovation, друзі. Пробіг 122 тисячі, машина не фарбована, стан, ну, можна сказати, як нова. Ну, я не боюсь цього слова, да. Є такі щось, якісь там незначні скольчики, ну, з відстані 2 метри ви нічого не бачите. Ви бачите нову машину. Сідаєте в салон, чуєте запах нової машини. Ну, просто я сам дивуюсь із-за цього. Просто, ну, дуже збережений стан, друзі. І ми заплатили за розмитнення всього лиш навсього 120 тисяч гривень. Ця машина, це Volkswagen Golf 7 комплектації Highline, друзі. Теж з максимальною оптикою LED-матричною. Ну, вона не сама максимальна. Зараз знову мені там напишете в коментарях, ну, одна із максимальніших опцій. 17-й рік, пробіг у нас 190.
Ну, тут у нас автомат 2.0, DSG 7, все як потрібно, диски, теж не фарбована машина, стан збережений і за розмитнення 17 рік 2.0, 142 тисячі в гривнях. От в чому вони суттєво відрізняються. Далі по опціям, що по опціям? По опціям, в принципі, вже багато відео ми знімали по цим машинам, нічого тут такого суттєво вони не відрізняються. Opel Astra K, він має розміри 4 метри 70 сантиметрів, то Volkswagen Golf 7 4 метри 56. Тобто, ну, суттєво не відрізняються по ширині, по висоті, по кліренсу, по 14 вони мають, що там, що там сантиметрів. Тобто, ну, диски плюс-мінус ставляться тут 16, тут 16, 17, 18. По опціям. Тут у нас стоїть, друзі, максимальне LED-матричне світло. Максимальне LED-матричне світло Intelux. Тут у нас лінза і 8 світлодіодів. І має функцію вирізання зустрічних авто в потоці. Тут, якщо буде максимальне LED-матричне світло, теж таку опцію має. Ну тут у нас не саме максимальне, але теж матричне світло. Мультимедіа екран навігації у нас на Opel Astra K IntelliLink. Сенсорний повністю з підключенням телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. Камера заднього огляду, друзі, що немаловажно дівчаткам нашим, бо до мене дзвонять, постійно питають, що би таке можна купити моїй жінці, ну, щось таке, якогось там Volkswagen, якогось Hyundai. Я кажу, купіть Opel Astra K. Ну, мені з автоматом, да, кажу, там класний автомат, Aisin. Opel, фу, друзі. Коли ви чуєте таке відношення до Opel, ну, мене це серйозно обурює. Ми дуже багато таких машин нашим замовникам допомогли купити. І у ті чутки, що колись Opel вони мали поганий кузов, то тут, навіть якщо ви знайдете якийсь скол, колись ми показували відео, Надь, будь ласка, там під цим відео силочку зробиш, ми купували на замовлення в 2022 році замовнику Opel Astra K з автоматичною коробкою передач, теж комплектації Innovation, і на тій машині був скол, тобто, ну, машинка вживана, щоб ви розуміли, да, і був скол до металу, то там двойна оцинковка. Тому, друзі, я раджу завжди купувати машини більш свіжого року, якщо у вас є на те можливість, тобто, якщо у вас є такий бюджет. Ви до мене звертаєтесь з бюджетом, от ви кажете, отакий бюджет, і вже в цей бюджет ми вам підбираємо авто. Друзі, такий висновок. Якщо у вас не вистачає коштів на класний Volkswagen Golf 7, ну ви хочете такий автомобіль, то, будь ласка, зверніть увагу на Opel Astra K. Це не Volkswagen Golf 7, да, я з вами згоден. І тут є такий нюанс, як багато хто там На своїх відео вони кажуть, там замінити ланцюг на цьому двигуні неможливо. Друзі, все це можливо, в Києві це роблять. І по вартості я питав, це десь приблизно до 400 євро. Так що, друзі, все це можливо. Комплект ланцюга коштує десь приблизно 100 з лишнім євро, і ви заплатите за роботу більше як 10 тисяч в гривнях. Ну робити це потрібно раз на 300 тисяч. Отак ходить ланцюг. Якщо вам кажуть по-іншому, то просто не вірте цим людям. Є дуже багато замовних відео, де конкретно цю машину просто кажуть, що вона неякісна. Я з цим не згоден. І якщо у вас не вистачає коштів на Volkswagen Golf 7 в такій класній комплектації, то зверніть увагу на Opel Astra K. Він не гірше, він дешевше і дешевше суттєво, як мінімум на 2, 3, а то буває і 4 тисячі євро. Друзі, не виключайтесь, зараз ми їдемо до замовника і допомагаємо йому поставити машину на нього. Не забувайте, ми все робимо під ключ. Машина вийшла нашому замовнику в 12 тисяч 100 євро. Ви не повірите, стан як новий, куча опцій, автоматичне дальнє світло. Комплектація, звісно, не супер максимальна, але одна із максимальних, що тут немає, от мені не сподобалось, нема сидінь підігріва і керма, так взагалі це буває. Ну зато, друзі, вже так, знаєте, по-новому вони налаштували. І у нас витрата 4,5, друзі. І це їзда по Києву. Ну як вам таке авто? Хочете собі? Телефонуйте. Зараз є класний варіант, і це серйозно. Що ще сказати по комплектації? Взагалі машинка супер, да? От скажи, стан салону, запах нової, ну, в принципі, все.
Чистенько.
Чистенько, нічого ми тільки обили. Друзі,
Навіть тут дивись, чистенько.
чорний колір, да, ну це що Innovation, бачите, оцей лак, вставочки. Я вчора дивився декілька відео, всяких дивився там, наших українців, там вообще смішні відео, там є такі відео просто, як вони кажуть, ой, ланцюг тут поміняти, $700! Я думаю, господі, ти міняв його за такі гроші. Ну навіщо ви людей вводите в оману? Ти міняв його за $700. І це треба робити на пробізі 150-180. І він же тут же розповідає за машину, котру він людям вибрав з пробігом 180 тисяч. Так там що, ланцюг замінений чи ні? Так я вибачаюсь, навіщо ти вибрав людям машину, де потрібно міняти ланцюг? Ти ж сам кажеш, що його потрібно міняти на 180 тисячах. Друзі, якщо ланцюг не шумить, якщо він не шумить, він зразу тут не рветься, він тільки розтягується. Якщо він не шумить, То не міняйте його. І ще й непонятно, коли ви будете його міняти. Не слухайте. Не слухайте ці замовні відео, не слухайте. Це таке, знаєте, відчуття, що хтось спеціально, спеціально замовляє такі відео, щоб Opel той от взяти, от як тільки можна, як у нас в Україні кажуть, от його. Ну ви що? Так, все, до замовника під'їхали, зараз побачимо його, забираємо. Дивіться, друзі, от ми з нашим замовником їдемо, зараз робимо договір купівлі-продажу, потім він ставить на себе на облік. Так, зовуть його Артем, живе в Києві все своє життя, народився тут і постійно жив. Так, що скажеш, Артем, як ти вирішив до нас звернутися і чому конкретно оцю машину Opel Astra?
Та машина по вашій рекомендації, а до вас через YouTube.
Угу.
Побачив, сподобалось.
Угу.
Вирішив звернутися.
Да, в общем, написав мені Артем, потім зателефонував, ми з ним зустрілись в Києві. Ну, як завжди, друзі, я на своєму каналі кажу, як зробити мені замовлення. Дивитесь наш канал. Якщо ви не підписані, будь ласка, це зробіть, і тоді вам будуть надходити наші свіжі відео, і ми завжди показуємо. Друзі, не дуже дорогі, звісно, машини бюджетні, але не за 5 тисяч доларів. Будь ласка, якщо ви не розумієтесь на цьому, як визначитись по цінам, спочатку можете зорієнтуватися по вартості
Ми готові, рушаймо.
на сайті Авторіо, друзі.
Через 2.
Поїхали. Значить, дивіться, як визначити. Подивились на сайті Авторіо, подивились наше відео. На деяких відео ми завжди, якщо замовник не проти, кажемо вартість автомобіля. Ну, це знову зі згоди замовника, тому що, друзі, ну самі ви розумієте, де ми живемо, яка у нас країна. І визначаєте, дзвоните, телефонуєте, питаєте, зустрічаємось, показую. Ми з Артемом теж зустрілися, я йому показав машину, вирахував декілька варіантів, до того йому скинув. Да?
Так.
Артем, таке ж було. Потім зустрілися, потім іще показав по стану, тобто на кожну машину є вже огляд інспекції в електронній формі, стан автомобіля, ВИН-номер. Вирахував повну вартість з українськими номерами, друзі, вже. За перший облік вже все оплачено, пенсійний фонд і все, так що машинки є, не втрачайте свій час, поки іще не діє закон по підвищенню податків. Так, Артем, а в принципі, що ти хотів вообще за свої ти кошти? Ти хотів не Opel Astra, да?
Ну, розглядав варіант Шкоду Октавію
Що, Шкоду Октавію, да.
А7.
А сьому. А зараз, значить, така ситуація, друзі, насчет Шкод. Найменший вибір зараз їх. Чому? Пояснюю.
Тому що 20-й рік, що у нас було? Напрягаємося і думаємо, а 20-й рік у нас був ковід. І в ковід в Чехії завод по виробництву Шкод не працював. От тому їх зараз, 20-й рік у нас йде на продаж вживані машинки, і їх дуже мало. Тому бюджет, от Артем хотів бюджет такий, як ми колись Шкоди в 19-му році доставляли. Ну, в принципі, в такий бюджет, ага, такий бюджет зараз нема.
За машину.
Нормальний Шкод. Вони є, в принципі, з пробігом 280-500 тисяч, друзі. Ну, я ж таки вам не раджу. А ви самі там дивіться, можете купувати на Луцькому авторинку, там, слухати за те, що бабушка там їздила за хлібом на Шкоді, то ваша справа. Ну, ми так не робимо.
Продовжуйте рух прямо до набережного шосе.
Там, кстати, Артем, значить, є книжка сервісна, по сервісам, тут свіжий сервіс недавно, тому машина, в принципі, їде, все нормально, все працює. Витрата, он, глянь яка, дивись.
Угу.
І це я їду нормально, то есть я машину не там задушую, то есть де можна на газ давити, я давлю. То есть нормально. Заводиться, все працює, шума, ланцюга немає. Чому, друзі? Тому що пробіг 122. От, якщо ви хочете купити Opel Astra, звертайтесь до мене. З невеликим пробігом їх потрібно брати. Да, можлива така ситуація, що Opel Astra, коли він з двигуном 1,6, то ланцюг починає там шуміти, його потрібно вже міняти. Но ви це будете чути. Це не буде так, що бах і все. Це не ГРМ. І по ресурсу ланцюг він в 2 рази більше вихажує. Тому що це не ремінь. От чому. Ну, якщо ви думаєте, що німці дурні, а ви розумні, то вже така справа. І ви думаєте, що вони такі дурні, що поставили на цей двигун сюди ланцюг. Ну, взагалі, ну я тут навіть нічого сказати вам не можу. Так що зараз поїдемо, все зробимо і будеш їздити по Києву і насолоджуватись. І можна сказати, що на халяву будеш їздити. Так, значить, незважаючи на те, що такий вже телефончик, але все підключилось, Android Auto, все працює. Значить, тут можна голосом нажимаєш на мікрофончик, даєш голосом команду по поводу дзвонків або навігації.
А поиск адреса вон там на лупу нажимай.
Поиск адреси отут, да.
Да.
Так, нажимаємо і вводимо. Тут вже зараз у тебе і от вводимо.
Куда едем? И там можно водить.
Або, ну, можна це зробити спочатку на телефоні, потім підключити, і воно одразу сюди покаже. Поняв? Все.
Та, ну це зрозуміло тут в салоні.
Вона не фарбована 100%. Ну, зараз ми будемо дивитись. Замовникам нашим.
97, 103, 99, 107, 102, 112, 112. Так. Капот 100% не фарбований. 94, 102, 122, 110, 102, 103, 106, 96, 113, 134, чуть-чуть нормально притулило, 116. Ну, в общем, її шар 100 до 120. В принципі, ця машинка була довго у цих от американців, фірма General Motors, і у них отакий от слой. Це вважається нормально.
Ти ще на пейсай теж.
Да, на Payside теж такий же слой. Зараз викупили концерт Payside.
Главное, що війна, цинковку і вообще не що.
Ну, отже, є, от, глянь, от, оці сколи, бачиш, і воно не ржаве нічого. Машина по стану виглядає як нова, є такі дуже мінімальні скольчики, ну, дуже мінімальні. Я не знаю навіть, як їх визначити, там міліметр, може менше міліметра. Таке щось не...
Ставайте біля мене, вам буде видно.
Скрізь от 111, 100, 110, 103, 99, 97, 101, 98, 104, 116, 114, 116, 114, 99, 105. Бачиш, скрізь. Да. 61. Ну, скольчики, мабуть. 98. 87. Лобове його рідне. 19 рік. Ну і по вікнам скрізь 19 рік. Машина 19-го року. Я даже не знаю, як тут стоїть двигун 1.6, тут уже повинен двигун вже тут 1.5 стоять. Чекай, чекай. Бачиш, ми відкриваємо капот. Так, дивись, в тебе був зроблений сервіс, заміна оливи, 118 кілометраж. Зараз в тебе 122. Фари, все рідне, бачиш? Тут, там. Нічого не знімалося. В принципі, машинка нормальна. Я вважаю, що взагалі супер.
Це що таке?
Все, що це, як типа, знаєш, антикор чи що, чи може отут з этих от омивач. Ну, похоже, як антикор якийсь. Ну, все.
Так, это.
Да.
Ну, антимошка.
Антифриз червоний, DOT 4 сюда это жидкость на гальма. Ну, в принципі, все тут в нормі. Що скажеш? Задоволений?
Задоволений.
Все. Насолоджуємось.
Дякую.
І ні в чому собі не відмовляємо. Ваша наступна інспекція повинна бути зроблена на пробізі 138 тисяч, це 12 місяць 24 року. Бачиш, що тобі вже назначили от інспекцію наступну 12 місяць 2024 року на пробізі 138.
Все, поїдемо прямо в Німеччину.
В Німеччину поїде.
Через Тису перепливе.
Не знаю. На вагах вже такого вже може не бути, або на Мерседесах, БМВ все в електронній формі. А на Opel Astra все як колись. В книжечці все написано. Все повідмічали, що вони міняли, що вони не міняли, поняв? Там яке заливало тобі масло. Так що.
Все.
Так, ну от ми від'їхали від МРЕО, вже отримали документ на власника, він вже на себе поставив на облік. Ну, що скажеш, Артем?
Супер.
На це ми витратили.
Задоволений.
О, дуже чоловік задоволений. На це ми витратили. На це він витратив десь приблизно до години часу. Друзі, все це робиться швидко. Якщо ви знаєте, як це робити, якщо не знаєте, то звертайтесь до мене і все, як правильно зробити, я вам підскажу. І від того, як Артем нам замовив машину, і до того, як він уже на ній сам тут уже катається з документами на його ім'я, часу він витратив, тобто чекав машинку менше, ніж тиждень. Да, Артем?
Так, да.
Так що всім гарного дня і, друзі, будь ласка, звертайтесь, такі машинки вас чекають.